Друзі, я вас вітаю від компанії Autopark точка U A. Ось такий красень до нас заїжджає на продаж. B Y D Sea Lion нуль сім двадцять п'ятого року. Повністю, повністю нова машинка, пробіг автомобіля дванадцять кілометрів. Автомобіль як з заводу, в плівці, е, не потребує жодних вкладень, на задньому приводі. Запас ходу складає п'ятсот кілометрів. Е, Що казати, чудова комплектація на новенькій резині, шкіряний салончик, повністю новий, чорна стеля з панорамою, контурна підсвітка салону, повний електропакет, електрорегулювання сидінь з активною підтримкою, підігрівом, вентиляцією, шкіряне мультикермо, датчики світла, дощу, камери триста шістдесят, е, утримання в смузі, автопілот, автопаркування та багато-багато іншого. Також є два ключі, зарядочка, повний комплект. Плюс є, не треба чекати, вона вже є в наявності, приїхали, купили та уїхали на ній. Запрошуємо перегляд тест-драйв Грушевського п'ятнадцять А.